Доброго всім дня! Вітаю на каналі Гостини у Наталії. Ось і Сірко з вами вітається. І сьогодні гарна поки що сонячна погода, та все ж по прогнозу я дивилася, на ранок у нас уже наступний стоїть плюс один. Похолодання очікується, і то майже на тиждень така температура під ранок, плюс два, плюс один. Тому можливі і заморозки, мінусова може бути. І через те я вирішила не саджати поки що нічого нового. Все стоїть у мене в горщиках і хочу поділитися, які рослинки я придбала. І буду саджати, але вже дочекавшись, е, якби вже хотілося б вірити, що остаточного тепла. Ну і проведу невеличкий огляд придбаних рослинок мною. Їздили ми ось нещодавно в садовий центр. Ну і, звичайно ж, там я не можу просто втриматися. У мене розбігаються там очі, все красиве, все подобається, все хочеться придбати собі. Ну і, як то кажуть, нагребла я знову <laughs> куп, купу рослин. Ось, і тепер не знаю, з чого мені почати і коли, головне, оскільки ось ці похолодання просто всі плани псують. Ось, ну, але нічого не зробиш. Будемо чекати, оскільки зараз висаджувати не можна, тому що рослини просто-напросто можуть змерзнути. Ось, що у нас тут є? Ось такий ось барбарисик багатель я придбала. Подобається мені він своєю декоративністю, таке бордовеньке листячко має. Росте низенький. У мене вже один барбарис Тунберга є на клумбі росте. Ось, але він з більшим, крупнішим, таким червонішим листям, а це буде такий маленький, низенький і такий бордовенький, теж, думаю, гарною прикрасою стане квітничка. Ось. Тут у нас японська бруслинка, теж дуже гарна, таке декоративне, гарне забарвлення листя має. Теж у нас одненька вже бруслина японська є, з таким дрібнішим, навпаки, листям. Ось, трішки постраждала вона. Е, цього року від цих заморозків. Ось, ну, але ніби відходить той кущик наш. Буду вже його прикривати трішки, коли буде знову це похолодання. Тут у нас інжир, не втрималась я, таки придбала інжир, коли побачила його в садовому центрі, то просто зачухались руки все-таки його взяти. Це інжир Брунсвік, різновид. Ніби розхвалюють, що він такий морозостійкий, такі справи всі, але ж все ж таки я, напевно, не ризикну його висаджувати, тому що промоніторила багато інформації і все ж таки на Рівненщині тут у нас на півдні його вільно вирощують у відкритому ґрунті, він там гарненько інжири різних видів ростуть. А у нас тут, хоча зими ніби і не дуже вже такі холодні останнім часом, але все ж таки його потрібно вкривати, там спеціально висаджувати, бажано під кутом сорок п'ять градусів, щоб можна було добре його на зиму вкрити. Тому я, напевно, все ж таки просто пересаджу його у більший горщик і поки що буде він у нас в будинку рости. Ну і головна наша покупка, наше придбання – це ось така ось магнолія. Довго я думала, на якому різновиді все-таки зупинитися. І зупинилась на класиці. Придбала магнолію Суланджа. Ось це така класична магнолія. Ось квіти теж у неї дуже мені подобаються. Такі гарні, великі, казкові. Взагалі ця рослина, я давно мріяла про неї. Ось, і, звичайно ж, дочекавшись тепла, висадимо на е, свою одну із клумб. Я вже їй пригледіла місце. Ось. І, сподіваюся, буде гарненько нам рости і радувати своїм цвітінням. Якщо все буде з нею добре, то, дай Боже, то придбаємо, можливо, ще якусь собі, тому що ця рослина мені дуже подобається особисто. І придбала ще ось такі арки. Я їх давно шукала, якісь собі арочки для своїх плетистих троянд, оскільки вже вони за рік мені підросли і треба їх вже закріплювати, тому що вітер тут просто не дає їм спокою. Ось такі арки. На китайських сайтах, там де я дивилася, то вони близько семисот гривень, це по акціях коштували. А тут я чисто випадково, їздили ми скуповуватися, зайшли в А Т Б, і я побачила ось такі ось арки. Це теж виробник Китаю, я вже дивилася. Геть такі, як я бачила на сайтах їхніх. Ось, то тут в А Т Б по акції вони по чотириста гривень. Ну і я, ми взяли спочатку одненьку, вже її встановили, я вам покажу, як вона виглядає. Ось, мені сподобалося, і ми вирішили ще придбати для інших своїх троянд, тому що цілий ряд у нас там висаджений плетистих троянд, і їх треба вже закріпляти. Хочу показати вам цю арочку в зібраному стані. Може, хто захоче теж собі щось подібне придбати. То ось так ось вона виглядає. Виглядає непогано так, акуратненька така. Ну, але сама по собі то вона така делікатна, звичайно, з такого, таких трубочок тоненьких, металевих. Ось так ось вона скручується. І я прикріпила вже свої нарешті троянди, які найбільше розрослися і найбільше їх пошкоджував вітер. Ось таке ось молоденьке листячко, і воно просто у нас на днях був шалений тут вітер. І матлахав цими пагонами, вони саме те листя об свої ж пагони билося, об ці колючки, дерлося, рвалося, то мені аж душа боліла. То вже ось поприкріпляла їх, і вже мені спокійніше трохи. Ось. Взагалі виглядає непогано, але я думаю, в кого, звичайно, такі масивніші вже е, старші великі кущі троянд, то навряд чи вона впорається з тим, щоб витримувати таке навантаження. Звичайно, треба вже тоді думати про якусь більш надійнішу таку конструкцію. Взагалі, у мене цілий ряд плетистих троянд, і я придбала ще три арки. Ось там далі ще три арочки між цими трубами, що у нас навіс кріплять. <clears throat> Будуть ще ось три арки далі. І також е, будуть заплітати їх троянди, вони трошки менше розрослися, хоча посаджені в один і той самий час, видно, від е, сорту залежить. Ось. А ось ці в нас найбільше розрослись за минулий рік. І я в першу чергу їх закріпила, ось, щоб не так вітер їх пошкоджував. Ось такий у нас буде така алейка Вздовж. З трояндами буде гарно. Думаю, як заплетуть, вже розростуться і почнуть квітнути, то будуть отакі квітучі у нас тут арочки. Чотири штучки. На цьому своє відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Сьогодні вийшло таке собі відео, певний огляд на рослини та анонс, що буде саджатися в мене далі. Ось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Маєте бажання, підписуйтесь, далі буде більше цікавого відео. Всім, хто має рослинки, бажаю здорових, гарних рослин, щоб холоди, які знову ж таки сунуть на Україну, не зашкодили вашим рослинам. Ось. І мирного, гарного всім дня. До побачення!